Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich і зараз огляд на ер пе ес Черсел від українського виробника військового спорядження та бронезахисту Балістика. Власне, зараз я його вам детально покажу, розкажу, що як працює, що на нього можна начіпляти і, в принципі, свою думку про даний ер пе ес також вам розкажу, тому починаємо огляд. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту Балістика. Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і одразу хочу сказати, що так як це ер пе ес, а ер пе ес це ремінно-плечова система, то саме плечова система, плечові лямки, вони ось окремо, вони, до речі, навіть з неоригінального мультикаму, тут якась є типу евакуаційна стропа, але м, я нею не користуюсь, саме плечовою системою, і, в принципі, я не думаю, що багато хто нею користується, тому що сам по собі пояс, він чудово сидить на талії, він має трошечки анатомічну форму і зовсім не спадає. Ці ремені можна використовувати хіба що для підстраховки, але якщо ми використовуємо систему Marom Dolphin, то, в принципі, вона у нас буде виступати в якості підстраховки, і в тих плечових лямках не буде взагалі ніякої необхідності, від них більше незручностей, ніж толку. Добре, починаємо з переднього фастекса. Має ось такий вигляд з логотипом Балістика, фастекс українського виробництва, український виробник Amolite Plus. До речі, на ньому десь має бути маркування виробника. Ось тут написано Made in ю ей, дуже поганенько видно насправді. І, в принципі, все, чомусь немає більше ніякого маркування. Добре, є ось ці е, кільця, двощілівки для кріплення якраз таки тих самих плечових лямок, які в мене не використовуються. Сам пояс, він фіксується на фастекс, як я вже казав, на ось такій широкій стропі, яка має певний запас, яка, до речі, дуже зручно регулюється. Я продемонструю трошки пізніше, як він одягається, як він налаштовується. Є гумки для того, щоб можна було сховати залишок цієї стропи. Також додатково є ще ось тут гумки, на які можна закріпити ось такий підсумок під турнікет від цього ж виробника Балістика. Ну і далі, в принципі, у нас ідуть е, система молі в три ряди, і е, на, з кожного боку є сім, е, виходить, вертикальних частин молі, але, ну, скажімо так, функціональних з них шість. Тобто три підсумки по дві молі можна закріпити спокійно. Бачите, у мене тут спарка колчанів, далі закритий підсумок під магазини для автомата Калашникова і далі касета під гранати також від балістики. Тут ще залишається одна чарунка молі, але вона вже не буде дуже функціональною, тому що, ну, частково вона перекривається задньою частиною, частково перекривається ще й ось цією платформою для Marom Dolphin. Так, з іншого боку, все точно так само, все симетрично, такі ж самі гумки, така ж сама кількість молі, тут нічого такого незвичайного немає.
Задня частина, на задній частині, як ви бачите, у мене встановлена платформа системи Marum Dolphin, системи розвантаження, якою я користуюсь, яку, в принципі, можу рекомендувати. Про неї також є окремий огляд у мене на каналі. Вона якраз чудово займає задню частину, повністю на неї встановлюється і досить добре буде передавати вагу. Так, ідемо далі. Задня частина, тут у нас є велкро, і ми можемо її розстібнути для того, щоб встановити м'який балістичний захист. І тут бачимо, є пінка для пом'якшення, є ще ось певний шматок тканини, сам пояс у мене з кордури тисячної, з оригінального мультикаму. І в ось цих бокових частинах тут є типу пластикова вставка. Ось вона, для того, щоб була трошки більша жорсткість. Ну і, власне, якщо сюди додати ще й м'який балістичний захист, то жорсткість ще збільшиться, особливо якщо ми додамо по другому класу захисту, тоді жорсткості буде більш ніж достатньо у даного поясу. Ну і, в принципі, і так немає жодних зауважень, в принципі, користуватись ним досить зручно, але м'який балістичний захист ну, точно не завадить. Найцікавіше — це внутрішня частина. Внутрішня частина — це фірмова штука балістики. Ну, я не знаю, може інші виробники якісь теж так роблять, але я поки зустрічав тільки в балістики. Це так звана три де сітка, і вона досить добре вентилюється. В принципі, в жарку погоду буде досить комфортно в ній перебувати, ну, як мінімум, краще, ніж без неї, так це точно. Все сітка, все має продуватися, вона досить м'яка, в принципі, нічого ніде не давить, і знову ж таки, ну, користуватися нею насправді зручно. Е, так, є три ось таких типу подушечки, одна у нас на попереку, дві на боках і, в принципі, ось і весь огляд. Залишилось показати, як він вдягається та регулюється. В принципі, також нічого незвичайного тут немає. Накидаємо його собі на пояс, застібаємо передній фастекс, і далі у нас є ось ці дві шлейки, якими ми можемо його затягувати. А в цьому є як перевага, так і недолік. Перевага – це те, що дуже зручно його регулювати, можна постійно його підлаштовувати під себе, ну, в залежності там, від одягу, від іншого спорядження, ми можемо ці моменти регулювати. Далі ось ці частини, які залишаються, можна просто змотати, і тут є відповідно гумка, куди це можна все сховати, щоб воно у нас не висіло і не заважало нам абсолютно ніяк рухатись. До речі, я використовую ось з цього боку підсумок під документи від балістики, і він трошечки заважає все-таки поясу, ну, типу, бажано б Без нього, але і з ним користуватись можна, тому що, ну, документи, в принципі, з собою треба носити і не завжди, правда. Але якщо треба носити, то зручно саме в тому підсумочку їх з собою носити. Ну і, власне, ось так воно виглядає на мені. То з недоліків ось такої системи кріплення це те, що пояс не суцільний і не проходить по всій довжині. Я знаю, є люди, які міняють оці штатні пояси, можуть замінити на жорсткий пояс. Я не знаю насправді, навіщо вони це роблять, але тим не менш такі нюанси можуть бути. Щодо того, як він сидить, то в принципі жодних зауважень, як я вже казав, немає. Також його можна спокійно використовувати з системою Marom Dolphin, як ось ви позаду бачите, ну і відповідна частина вже в мене використовується на бронежилеті. Плюс, як я вже неодноразово показував, можна на ось ці платформи швидкоз'єми, там додатковий Б К, медицину, будь-що кріпити. Коли ми звикаємо до цього, то можна спокійно все це і встановлювати, і знімати досить швидко, і це насправді досить зручно. Ну, тобто ось в цьому підсумку, наприклад, шість магазинів і дві гранати, і це можна швидким рухом на себе, скажімо так, начепити і так само від'єднати, коли нам, наприклад, треба це все використовувати. Е, такі от моменти. Пояс окей, планую встановлювати в нього м'який балістичний захист для додаткового, відповідно, захисту поясу та попереку. І, в принципі, оце і все, що я вам хотів про нього розповісти. Плечову систему, плечові лямки я не використовую і, ну, я не знаю, хто її використовує, можливо, хтось і використовує. В моєму випадку, так як є Marom Dolphin, то для того, щоб, наприклад, його зняти там в туалет сходити, то нам не потрібно буде його повністю скидати, він буде висіти на Marom Dolphin. Ну, в принципі, от на цьому і все. Всім дякую за перегляд. Зараз ще буде огляд на рюкзак від балістики ер бе і. Ну і, в принципі, якщо не дивились відео про мій комплект спорядження від українського виробника Балістика, то обов'язково подивіться, посилання на нього буде в описі. На цьому всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!